Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні знову виїзд в Карпати, але сьогодні буде день експериментів. Сьогодні хочу дещо спробувати у зв'язку з тим, що ця місцевість доволі таки вже вибита і попередніми пошуківцями, і нами теж, зокрема. В чому суть? Суть полягає в тому, що раніше ми копали 100% сигнали, там, де ми чітко чуємо, що є якийсь метал. Це може бути казанок, гвинтівка, лопатка саперна. Там, де я чітко бачу по синусоїду, що є сигнал. Сьогодні я спробую копати всі сигнали, тобто навіть і сукупність гільз. Дуже багато його тут є. І мені цікаво, чи можна щось знайти, копаючи таким чином. Тому дивимось. Нам успіху, а вам гарного перегляду. Друзі, копаємо перший сигнал.
Але там пряжка вроді чи що?
Ні, це ящик ніби.
Та ні, щось залізне, бачиш таке?
Одним словом, та, ще один ящик. І зараз покажу. Ось попалися нам упаковка патронів.
Та ні, це не ящик.
Знову ящик і реально на глибині.
Дуже глибоко. Це цинк, да? І окрай цинку.
Чи хочемо показати вам технологічний процес, погляньте. Ось там йде ящик і вони поскладені, ну правильно, один на одному, правильно?
Ні, вони такими рядами йдуть.
Отак.
Я просто не можу. Тут треба було б, звісно, обкопати, але дуже глибоко. В пачках патрони вони йдуть там повними, ціла укладка там.
Угу. Так.
Так.
Так, фокусується. Так.
Щоб виловити цей, виловити, як грає світло, ні?
Та якраз не фокусується.
А, не хоче.
О.
Можеш сам покрутити.
О, є. Якийсь стан гільз.
Патронів.
Патронів, так. Що ж, друзі, немає поки що хороших знахідок, показую те, що є. Довго копав і от знайшов ось таку лопатку. Грунт тут важкий, сухий, твердий. Знайшов лопатку. Ось так. Що ж, друзі, не лише росіяни були в скрутній обстановці на фронті. Німцям теж було нелегко. І ось погляньте, скільки патронів вони погубили, не донесли. Ось тут все тянеться. Я зараз буду це все витягувати. І, можливо, буде ще щось. Та таке враження, що це була бандольєрка. Така сумочка через плече, в якому носився додатковий запас БК. Ну, я вже на німецькій стороні.
Зараз попадаються німецькі речі. Цікаво, що буде далі. Тож, попередню яму я закопав. Нічого, окрім патронів. А копаю наступну, вже щось цікавіше. Ось є такий зачіп від ігрекоподібної розгрузки. І плюс є ось така латунька. Можливо, знову ж таки буде якийсь кит, але треба докупатися. Важко, дуже сухо, твердо. Каміння, але я спробую. Друзі, попалася ось така залипуха монеток. Правда, все мідь, але сам факт. Продовжуємо. Що ж, і таке буває. Викопав велику яму, знайшов тильник, пробитий осколком. О. Впав. До речі, тильник в хорошому стані. Але наразі більше нічого. Продовжуємо копати. Знову наступна яма. І ось видніється. Що це в нас? Ага! Ха-ха. Дві штуки, так?
Так.
Та ти що, поскладені гарно. Слухай, мені і тобі?
Та, один поганий, а другий більш-менш.
Ну то поганий тобі, бо ти поганий. <laughs> Я жартую.
Bad boy, bad boy.
Ну. О.
Гись.
Та ти що? Красота. Будемо розкопувати цю яму. Є потужний сигнал. Треба все розкопати. Подивимося. Що ж, погляньте, попалася ось така запчастинка. Так. Від пікельхельма. Латунна частина на передній козирьочок. Ну, стан такий собі, але матеріал міцний. Можливо, як донор піде. Так, не повірите, що нам випало. У нас випав бинт просто на дні окопа. Чи розмотувати його далі, чи як?
Та розмотуй.
Ну, я так розумію, не використаний. Так думаю, що це таке випало? Це просто бинт. Погляньте, як збереглося з Першої світової війни.
Чи що?
Просякнутий чимось, так? Або просто це від гільза, або від чогось. Але, ну, таке в нас вперше.
Що ж, друзі, погляньте, копаємо. Ось такий окопчик, все в гільзах, в патронах. Я спочатку не звернув уваги, але дивлюся, ось тут є шинель і є погнутий складений пікель. Ось тарілочка. Тарілочка, погляньте, яка томпакова. Ось, і тут ще загривок є. Кокарду кусочок ми вже були знайшли. Зараз покажемо. Так, все докупки. А кокардочка ось така. Це гренадер. Він, правда, ще отримав від мене лопатою, але, на жаль, в нього стан поки що нікудишній. Але яка тарілочка класна. Спробуємо ще щось вийняти. Що ж, ось і ми витягнули наш пікельхельм. Ось залишки кокарди. Так, як я і казав, це гренадер. Ну, навіть не знаю, в якому він стані. Що ж, друзі, продовжуємо виймати пікельхельм. Погляньте, є 91 кріплення, підбородочний ремінь. Все гарно, все томпакове. Потрішечки збираємо докупки. Він при житті був дуже красивим. Ну, томпакові елементи, до речі, в гарному збереженні. Що ж, погляньте, все-таки попався обвідочок на передній козирьок. Теж томпаковий, в гарному збереженні. Що ж, маємо плюс-мінус комплект, так? Ще треба одну сторону 91-х кріплень. Ну, шишки, не знаю, чи буде. Ну, от такі то справи.
Голови ще немає курки.
Угу. Ну, курка і так на запчастини піде, скоріш за все. Бо вона в плачевному трохи стані.
Так.
Що ж, друзі, погляньте, ми продовжуємо розкопувати цю яму далі. Погляньте, все в патронах. А, покажи купу. Ось яку ми купу накопали. Вже патронів викопали. І я вже ось бачу, є, показалася на світ ще одна фляга. Ох, відчувається. О, там водичка. О! Ха-ха-ха. Погляньте, яка краса, ціленька. Ціленька пляшечка. О, було, напевно, з чехлом. Так, що, виливаємо воду? Десь сюди.
Виливаємо воду, бо я хочу подивитися. Ага, так, є. Бачиш? Зараз. О! Я Х. Може так воно відблискується, так? Ну, одним словом, клеймо є. І є ось така пляшечка. Клас, ми її зараз повитираємо. Цього разу ціленька пляшечка. Що ж, трошки помили. Ось так виглядає фляга. Ось тут є букви Я, Х. І ось в якому стані. Гарненька, без сколів, без тріщин. Погляньте, друзі, поруч біля фляги попався ось такий хрестик. Бачив, часто знаходять на позиціях. Кажуть, що це начебто капелана. Я не впевнений, якщо чесно. Хоча, може, я і помиляюся. Тут мало бути зображення Ісуса Христа. Ось такі справи. Що ж, розкопую яму далі. Знову ж таки, гільзи, патрони в кількості. І ось такий невеликий сюрприз вискочив. А саме затвор. Тут, як ви бачите, вже потрохи закінчується, ще йдуть сюди трошки речі, а так яма вже потрохи завершується. Що ж, погляньте, ось тут на дні окопу ще видніється от ручка і є саперна лопата. Ось так вам наглядно покажу, що тут коїться. Просто все впереміжку. Патрони, гільзи, шанцевий інструмент. Ось, як бачите, лопатка з ручкою. І ось безліч, безліч патронів. І все ще продовжується. Що ж, друзі, продовжую далі розкопувати і погляньте, ось видніється дно якоїсь чашки. Ага, все-таки вона побита. Ну, така досить міцна.
Так. Без малюнків, без написів. Ох, а як я люблю такі всякі речі. На жаль, вона не ціленька. Ну нічого. Що ж, друзі, погляньте, ось цілий набір від чашки. Буде вдома заняття збирати лего. Я надіюся, всі часточки будуть на місці. Я ретельно все перебирав. Ось клеїмо і вам покажемо, як воно буде виглядати. Що ж, друзі, ось такі речі. Попалися нам дві таких голови латунних. Скільки? Десь приблизно до кілограму, напевно, правда? Доволі таки велика рідкість. Сигналять вони гарно. І хтось їх не знайшов ще до сих пір. Ми їх вийняли і заберемо додому. Ось такі речі. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо. Вже втомилися, та й день підходить насправді до завершення. Сьогодні був непоганий виїзд. Дякую всім, хто підтримує канал, і хочу нагадати, що зараз в Карпатах дуже активізувалися змії. Сьогодні ми бачили одну такого коричневого кольору. Перед тим я бачив сірого кольору, і також ми бачили чорну гадюку Нікольського. Будьте обережні, в горах зараз їх дуже багато. Що ж, побачимося з вами наступного разу. Бережіть себе, бувайте!